Книжка 23-го року Outlive Пітера Атія. Тут розписані принципи фізіології, як нарощуємо м'язи, як втрачаємо м'язи, болячки, як вони розвиваються, всякі атеросклерози, деменції. Що там у нас ще? Діабет, розлади метаболізму і так далі. Суть в чому? По цій книжці я зробив нотатки. Плюс до тих нотаток я ще додав моменти, які подивився в подкасті Ендрю Галпіна на каналі Ендрю Х'юбермена, той, який нейробіолог. І зробив нотатки, зробив таку презентацію, там, по-моєму, 50 слайдів коротеньких, де зібрані принципи, як худнути, як нарощувати масу, як налаштувати сон, як працює, які є моменти з водою, споживанням і так далі. Посилання на ті нотатки в описі до цього відео.